Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія AutoFocus. Сьогодні маємо нове надходження. Офіційна B M W п'ятсот двадцять i дві тисячі тринадцятого року випуску, два і нуль бензин, задній привід, автомат, сто двадцять дев'ять тисяч рідного підтвердженого пробігу, жодного косметичного підкрасу, труби сухесечки, масла машина не бере, вона просто в ідеалі. Друзі, це сама доглянута B M W, яка мені попадалась. Класна континенталівська гума, шикарний салон. Подивіться на стан автомобіля. Ну все просто реально в ідеалі. Потолочок, чистесечкий, шкіра, все в ідеалі, друзі. В нас є електропакет, є в нас автосвіт, автодощ, є в нас беніш, сигналізація. Подивіться на стан керма. Я спеціально виїхав на вулицю для того, щоб ви її подивились. Зацініть стан автомобіля. Рідне, все оригінальне. Підігріви сидінь, друзі. Подивіться на консоль, вона просто в ідеальнішому стані. Замок на коробочку, підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма. А, з джей тридцять ен бе те з навігацією, з карплейчиком безпровідним, друзі. Машинка реально клас. Камера заднього огляду, жодної помилки на панелі немає. Вона зараз не бачить ключа, тому що кар-, ключ у мене в кармані. Ціна на цю машину п'ятнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів, торг присутній. Вона доступна в лізинг, доступна в кредит. Ви зможете її купити за готівочку, безготівковий розрахуночок. Також, е, друзі, ми можемо її обміняти на будь-який із ваших автомобілів. Не зволікайте, ця красунечка довго стояти не буде. Її таки хтось вхопить і буде мати реально щастя.